Вітаю кожне місто та село. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайлов. Нехай скоріше здохне бункерне хуйло, а це традиційний прогноз на вівторок, дев'яте липня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні на бойове чатування заступають Козак Тарот, казацькі аркани Таро, інша назва цієї колоди «Слава Україні», а епіграф буде з цієї книжечки прислів та приказок. Отож, березневі росточки м'які, слова зрадника медові. Паскудника ніякими ліками не вилікуєш. Можна і ста років не прожити, а набриднути людям на цілу тисячу. Гадюка завжди отруйна, велика вона чи мала, погана людина завжди погана, далека вона чи близько. З гнилого дерева стовпа доброго не буде, а з поганої людини доброго начальника. Погане зілля треба не зривати, а з корінням висмиктувати. Не існує хороших доказів для поганих людей, тому хто йде, їде на тигрі, важко спішитись. У буйвола багато вовни, в непотящої людини багато клопотів. Не гнівайся на дзеркало, як з ганджем народився. Ось такі прислів'я східні для вас сьогодні випали, а роздивлятися ми будемо вівторок, дев'яте липня, за допомогою ось цієї унікальної колоди козацького Таро. До, до речі, їх було зроблено три, всі вони різні і цікаві. Це ж цікаво тим, що тут всі класичні образи великих арканів перетворені на український манер. Що ж стосується дев'ятого числа, то це дзеркальний день, коли більшість людей будуть вести себе так, якими вони є насправді всередині. Тобто це день, коли ви все можете побачити в ясному світі, і я сподіваюся, що загальна карта дня це підтвердить. Якщо ж ви народилися дев'ятого, вісімнадцятого або двадцять сьомого числа будь-якого місяця, то будьте обережні у цей день, бо цей день несподіваний буде на перепади настрою та перепади тиску. Якщо ж ви народилися в якийсь інший день, то для вас теж в кінці цього прогнозу буде карта за днем народження. Тож пропоную вам не напружуватись. Якщо запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік п'ять, чотири, три, два, один. Загальна карта буде всередині прогнозу. Розпочинаємо з раків, бо саме зараз іде цей знак. Чого очікувати представникам цього знаку? Карта смерті каже про мінливість, про те, що сьогодні можуть відбутися кармічні події у вашому житті, і що сьогодні дуже корисно щось змінювати або у зовнішньому вигляді, або у вашому житті загалом. Сьогодні дуже гарно проводити магічні операції, і також звичайні операції, вони також можуть бути на користь вам сьогодні. Сьогодні день пов'язаний з вашою долею, з кармою, бо карта смерті – це планета Сатурн, а планета Сатурн приносить якісь дари від вашої діяльності. Зверніть на це увагу. Далі представники знаку Лев. Жертва в прямій позиції, і це вже інша планета, це планета Уран. Це планета полюбляє лише людей, які постійно живуть благодійністю, яким для себе нічого не треба. Карта жертви пов'язана з жертвами, дійсно з жертвами. Це можуть ваші духовні жертви у вигляді молитов, у вигляді того, що ви сьогодні підете у храм і поставите свічки за померлих та за живих, а також, можливо, задонатити комусь за щось. Вам сьогодні не треба думати за себе. Якщо будете думати тільки за себе, можете наразитися на якісь втрати і навіть хвороби. Далі представники знаку Діва. Перегорнуте колесо фортуни. Ось так воно виглядає у цій колоді. Це, це гармаш, який влучно вцілює у ціль. Він випав перегорнута, і це каже про те, що доля сьогодні не з вами. Сьогодні кра- краще не ризикувати, не грати в ті ігри, яких правил ви не знаєте, навіть якщо ви знаєте правила і ви дуже вдалий гравець, сьогодні гра йде проти вас, бо люди і обставини сьогодні вам не будуть допомагати, а лишень заважати. Зверніть на це увагу та не ризикуйте в цей день, не підписуйте ніякі договори і намагайтеся не розраховувати на удачу саме у цей день. Ще представники знаку Діва дев'ятого липня можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Козеріг. Для Терезів досить вдалий день пов'язаний з вашою ініціативністю. Ви її можете взяти у свої руки. Карта Довбиша в класичному таро – це помірність, а також Янгол. Сьогодні ви знаходитесь під захистом янголів, і сьогодні ви можете зробити кілька справ одночасно і досягти певних успіхів, але для цього вам треба спілкуватися. Чим більше ви будете спілкуватися у цей день, тим більше у вас буде і вдачі, і захисту. Ще представники знаку Терези цього вівторка можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Водолій. Для скорпіонів чернець, він же відлюдник, він же самітник, карта закритості. Сьогодні не треба афішувати свої плани, і сьогодні поганий день для починань і гарний день для завершень. Також це зв'язок з потойбічним світом, зі світом мертвих, на жаль. Тобто сьогодні хтось з вас може почути якусь добру, недобру звістку саме про те, що хтось помер. Також і вам відлюдник каже, що треба бути обережними, не розкривати свої таємниці і, можливо, побути сьогодні трошки на самоті. Далі представники знаку Стрілець. Розбита вежа, на жаль, в прямій позиції натякає на те, що це досить критичний день. Він пов'язаний з падінням униз, він пов'язаний з темрявою, з відсутністю світла і з катастрофами. Розбита вежа – це карта війни, і я дуже сильно бажаю всім нам, щоб цей малюнок нарешті вже втілився у реальності, і ця вежа була зруйнована. Це та сама вежа, про яку написано у Біблії, Вавилонська вежа, яку побудувало людство з того, ради того, щоб бути поближче до Бога, але Бог змішав мови, і люди перестали розуміти один одного. Отак сьогодні у вашому житті розуміння не чекайте від людей. Навпаки, сьогодні день гарний лише для руйнувань. Що представники знаку Стрілець дев'ятого липня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Овен. Козироги. Отаман, він же імператор, в перегорнутому стані, будьте обережні у натовпі. Не ходіть сьогодні на якісь великолюдні вечірки і пам'ятайте, що якщо ви працюєте на якомусь виробництві, вам слід розраховувати лише на себе, лише на власну увагу. І загалом сьогодні день більше схилен до відлюдничества, бо отаман в перегорнутому стані, він дуже схожий на відлюдника в прямій позиції по своїй енергетиці. Це карта того, що навкруги вас сьогодні не досить гарна атмосфера для якихось спільних справ з людьми. Якщо ж ви працюєте самостійно, без людей, тоді вам боятися нічого.
Далі представники знаку Водолій. Перегорнута сила – ознака того, що вам не вистачає у цей день сил. Якщо ви чоловік, у вас дуже низька чоловіча потенція, бо це карта чоловічої потенції, вона перегорнута. Дуже поганий показник для спортсменів і, на жаль, для військових також поганий показник – це зіткнення з силою, яку неможливо подолати власною силою, але ще можна подолати хитрістю. Також це стосується з'ясовування якихось відносин, не слід їх з'ясовувати у цей день, бо все може закінчитися досить критично і сила буде використана непрактично. Ще представники знаку Водолій дев'ятого липня можуть зустрітися чи поговорити з представником протилежного знаку Лев. Для риб гетьман. Гетьман в прямій позиції. Дуже гарний показник для поїздок, бо гетьман – це колісниця. Гетьман – це ваш досвід, який ви можете отримати цього дня. Тобто це гарний день для навчання, для придбання чогось. Сьогодні ви гарно накопичуєте не тільки новий матеріал, але й ще якісь спільні здобутки, які ви зробили разом з людьми. Сьогодні день реалізації і день еволюції вперед. Йдіть тільки вперед, і якщо треба кудись їхати, їдьте і ні про що не думайте. Саме у дорозі вас очікують гарні пригоди і звістки. Ще представники знаку Риби цього вівторка можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Стрілець. Для овнів є вибір закохані в прямій позиції, це два шляхи. Це, по-перше, спокуси, які можливі у цей день, бо ваші внутрішні демони можуть вас штовхати якраз на якісь спокуси. Це гарний день для зустрічі зі своїми коханими, для якихось експериментів і для авантюристів, для справжніх Остапів Ібрагімовичів дуже гарний день для того, щоб реалізувати якісь свої бажання. Сьогодні чесними бути не треба, бо якщо будете чесними, будете бідними. Ще представники знаку Овен цього вівторка можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Діва. Для тільців дуже гарний день, особливо дуже гарний день для матерів, бо карта називається «Мати», а це карта імператриці в класичному таро. Це, по-перше, матеріалізація ваших ідей, це якісь гроші, які ви можете сьогодні заробити завдяки власній волі і силі, а також це дуже гарний ґрунт, на якому ви стоїте, тобто ви стоїте твердо, і ваша стійкість може вам принести не тільки гроші, але й справжні дива. І нарешті представники знаку Близнюки.
Що ж, бачите, хто це? Це кацап, це в класичному таро диявол, і він випав перегорнуто, що каже про те, що у вас досить непоганий фартовий день. Сьогодні ви можете ризикувати, бо навіть зіткнення з темними силами принесе вам лише користь. В цілому ви захищені від темних сил, головне їх не відкривати всередині себе і не бути у цей день агресивними, бо якщо ви будете агресивними, темні сили відразу себе проявлять. А так нічого не бійтеся. Сьогодні ви обійдете найгостріші кути, якщо будете розумною людиною. Ну і нарешті загальна карта дня. Перегорнутий козак, а це карта мага. Це карта чоловічої енергії, ян, янської сонячної енергії. По-перше, бережіть себе від сонця. Якщо у вас спека, вдягайте капелюхи, не нехтуйте тим, що будете дивитись у прогноз погоди і будете вдягатися згідно погоди і захищати себе від руйнівного сонця. Також нічого не розпочинайте у цей день, бо будь-які розпочинання у цей день не принесуть нікому нічого гарного. Ким би ви не були, яку б ви життєву ланку і позицію не займали. Що ж стосується самого дня, то є чіткі години, на які слід звернути увагу. Ніч – найспокійніший час, ніч на середу у цю добу. А от починаючи з чотирнадцятої години дня і до двадцятої години вечора досить неспокійний період. Дуже багато випало як поганих карт, так і гарних карт перегорнутих. Зверніть на це увагу, якщо ви будете кудись їхати, пам'ятайте, що краще їхати на маршрутках, ніж на електротранспорту. І якщо ви знаєте про метро, пам'ятайте, що коли повітряна тривога, ви не можете пересуватися з одного берега на інший. Ну, а я вам ще додам по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця, шинкар в прямій позиції. А це карта блазня або крокодила. Шинкар, він не полюбляє якихось конкретних серйозних справ. Сьогодні день більше для пустування, і не випадково я намалював такого шинкаря, який наливає наливочку тут. Ось він кому наливає, кацапу. Тож не будьте кацапами, краще споживайте не горілочку, а більш які приємні напої. І в цілому сьогодні дуже гарний день саме для свят і пустування, для блюзнірства, ніж для серйозних якихось справ. Якщо будете займатися серйозними справами, то шинкар може зіграти з вами злий жарт, і ви обнулитесь, бо це нульовий аркан. Далі, і якщо ж ви народилися під знаком Тілець, вам сьогодні пощастить. Далі, якщо ви народилися другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця, діти, а діти в класичному таро – це сонце або променисте сяйво, і в прямій позиції це дуже гарний показник для якихось комерційних справ. Також це непоганий день для зустрічей, для підписання договорів, і якщо у вас є власні діти, краще їм сьогодні свій час приділити. І пам'ятайте, що у цей день в цілому все яскраво для вас, і ви насичені енергією, якою дуже полюбляють їсти енергетичні вампіри. Тож спілкуйтеся лише зі світлими людьми, а найсвітліші люди на землі – це і є діти. Особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Близнюки. Далі, якщо ви народилися третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа будь-якого місяця, перегорнутий курган. Курган в класичному таро – це страшний суд. Це, по-перше, щось новеньке. Але це новеньке пов'язано з вашим минулим. Можливо, ви сьогодні зустрінете, чи вам зателефонує дуже людина, яку ви давно-давно не бачили, і ви захочете з нею трішечки випити, якраз на це і натякає зверху шинкар. Пам'ятайте про те, що слід знати свою дозу, це по-перше, і по-друге, що сьогодні день, коли все може піти досить незвичним сценарієм, не так, як того ви планували. Тож, якщо ви не бажаєте чогось різкого і несподіваного, краще таку пропозицію відхилити. Ще сьогодні у вас можуть бути проблеми з вашими родичами, ну а якщо ви народилися під знаком риби, будьте особливо обережними. Далі, якщо ви народилися четвертого, тринадцятого, двадцять другого або тридцять першого числа будь-якого місяця, цар в прямій позиції. Цар в класичному таро – це сутінки або місяць, і це ваші омани, в яких ви живете, це ваші галюцинації, а також те, що сьогодні цілком незрозумілий день, можуть відбуватися якісь події, які ви не зможете зрозуміти розумом, вас сьогодні можуть надурити, тож будьте максимально з людьми на чеку і більше довіряйте власній інтуїції, ніж їхнім словам. Вам може лише пощастити, якщо ви народилися під знаком Рак. Далі, <clears throat> якщо ви народилися п'ятого, чотирнадцятого або двадцять третього числа будь-якого місяця, ворожка в прямій позиції, це каже за те, що якщо ви жінка, сьогодні ваша енергія з вами. Ворожка – це місяць, ворожка – це інформація, ворожка – це продовження якихось справ, це зустрічі, знайомства і це, це, це бла-бла-бла. Тобто сьогодні може бути багато навколо вас води і радує те, що це вода чиста, яка може принести вам якийсь зміст. Далі, якщо ви народилися шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого числа будь-якого місяця зірка в прямій позиції. Зірка – це планета Венера, це краса, це любов, це почуття, це віра, надія, це те, що буде з вами сьогодні. І якщо ви будете контролювати власні емоції, то день буде цілком позитивний. Венера – це жіноча планета, тому якщо ви жінка, не забувайте бути красивими, бо краса притягує до себе і гроші. Далі, якщо ви народилися сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця, суддя в прямій позиції, досить врівноважений день, все залежить від вашої розсудливості. Сьогодні гармонійний день, якщо ви контролюєте емоції, ви контролюєте навколо себе увесь всесвіт. Вісімка – це ще нескінченність, це восьмий аркан, і вам особливо пощастить, якщо ви народилися під знаком Терези. Далі, якщо ви народилися восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого числа будь-якого місяця, перемога, причому в прямій позиції. Це дуже результативний день. Сьогодні ви можете досягти великих результатів у справах, якими ви займаєтесь вже досить давно, не один рік. Сьогодні вас очікує нагорода якась, і для когось сьогодні буде велика перемога на вашому такому внутрішньому рівні. Ще вам особливо пощастить, якщо ви народилися під знаком Скорпіон. І остання карта для людей, які народилися дев'ятого, вісімнадцятого або двадцять сьомого числа будь-якого місяця. Я казав на початку, що день не сильно гарний, так воно і є. Карта писара – це папа або верховний жрець Ієрофант перегорнута. Він каже про те, що сьогодні нічого не треба підписувати, будь-які підписи будуть вам не на користь. Окрім цього, поганий день для зустрічі з діловими партнерами, вони вас можуть підвести, і в цілому будь-які просування вперед, будь-які цілі, які ви будете ставити у цей вівторок, підуть не так, як того ви бажали, бо у вас не буде настрою. Будете керувати власним настроєм, будете керувати своїм власним життям і життям інших людей, які від вас залежать. Я ж вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні для вас сказали козацькі аркани Таро і навіть світ не вирубили, щоб все найкраще відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивились ролик до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням.
Звісно, підписуйтесь на канал, якщо ви це ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить і українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь, Батюшка, Бог.